Пані Тетяна зі сльозами на очах переглядає фото зі своїм чоловіком Володимиром, який зник безвісти у серпні минулого року. Розповідає, до трагедії мала хороші стосунки з його родичами, але згодом, як стверджує жінка, вся людяність розбилась через жагу грошей.
Я надіялася, що він живий. От. Я надіялася, що може він в полоні. От. Вони на дев'ятий день собрали поминки, відмітили 9 днів. Меня, конечно, теж приглашали. Я відказалася. І після того, як я відмовилась приїхати на 9 днів, от, у нас вот это вот пошло між нами от така суперечка.
Як пояснює Тетяна, родичі захотіли усіма способами виштовхнути жінку із кола рідних, аби отримати 15 мільйонів, та навіть запрошували у суд невідому особу, яка представилась коханкою Володимира. До них доєднався і староста, який теж свідчив проти офіційної дружини. Жінка у розпачі показує свідоцтво про шлюб та стверджує, не може уявити, як можна думати про якісь кошти, коли ані вона, ані родичі не бачили тіло. Ми також намагалися вислухати сторону родичів, зокрема сестри Тетяни. Але жінка не дала конкретної відповіді щодо того, чи вважає вона невістку законною, та пояснила, що просто шукає свого брата, як і мати, яка залишилась без сина та продовжує доглядати господарство.
Мені дуже больно про це балакати, тому що я вам кажу, що я шукаю свого брата. Все остальне я не хочу про це розмовляти. Мені дуже важко і дуже больно, тому що вже пройшло півроку, як я займаюся його пошуком.
Тобто ви
Мені дуже складно про це балакати.
відмовляєтесь від коментаря, я так розумію, правильно? Бо ми маємо зазначити, або відмовляєтесь, або ви нам коментуєте. Тому хочу уточнити у вас.
До побачення. До побачення.